Тісно переплелися і вони, практично можна сказати, це є один і той же матеріал. Це пензель, папір і туш. В справжньому класичному китайському живописі використовують, як і 3000 років тому, рисовий папір. Значить, всі роботи вони обов'язково виготовляються на рисовому папері, а сам рисовий папір він виготовляється з бамбукової соломи і рису. Бамбуковий папір є трьох видів. Є сирий папір, на ньому туш розпливається. Є варений папір, який добре впитує туш. І є папір виду ні сирий, ні варений. На ньому туш не розпливається, і на цьому папері найбільш вдало виходять пейзажі. Також важливим елементом для написання картин в творчості художника являється пензель. Пензель обов'язково виготовлений з натурального волосся, яке за допомогою клею кріпиться до бамбукової палички. Чорнило виготовляється при випалюванні деревини, смол і масел. Туш